Доброго дня! Зараз на даний момент ми знаходимося в районній раді Кам'янця-Подільського. Представтесь, будь ласка, розкажіть, бо я вам свою проблему вже розповіла і хочу почути вашу думку. Представтесь.
Доброго дня, пані Вікторія. Бец Борис Борисович, голова Кам'янець-Подільської районної ради.
Ну, ми з вами знайомі досить давно, але до цього часу зустріч нас не було. Ну, питань, можливо, таких не було по районі, бо я відверто говорю, що я менше в район і рідше буваю на сесіях, ніж в нас в місті. Скажіть, будь ласка, я до вас з зверненням щодо ситуації, яка склалася в селах, це Черче та Залучче Чемеровецького району. Там, ну, можна так сказати, можливо, як війна між людьми і владою. Люди звертаються, просять, є безліч підписів, і з цим питанням я говорила з губернатором, що люди хочуть до Кам'янець-Подільського району. Що ви думаєте по даному приводу? Можемо ми, як район, їх до себе прийняти? Чи є якісь перепони в даній ситуації? Що ви думаєте?
Ну, я хочу сказати, що Кам'янець-Подільська районна рада ще в 2015 році, я ще був депутатом минулій каденції, ми висловили свою офіційну позицію. Ми за те, щоб ці села увійшли в Кам'янець-Подільський район. Я думаю, що це тільки нам на користь, але був такий момент, що вони входять до Гуменецької територіальної об'єднаної громади на рівних правах, і Гуменецька територіальна громада буде більшою у зв'язку з тим, що ці два села. Фактично, територіально, ментально люди і населені пункти знаходяться біля Нінської сільської ради. Всі, за їхніми словами, ми вже також вивчали ситуацію, вони всі в Кам'янець-Подільському працюють, в основному вчаться, живуть, прямі автобусні сполучення.
Угу.
Тому їхнє бажання було, це була ціла делегація, зверталися.
Зверталися в 15-му ще році до вас, так?
Зверталися, і позиція районної ради тоді була підтримати дане їхнє звернення. Чому воно зупинилося, не можу сказати, але адже відповідно до законодавства це зміни меж районів.
Між районами, а не областями, так?
Да.
Там питання стоїть, що по областях немає можливості.
Ну, відповідно до закону про добровільне об'єднання можна зміни меж робити між районами. Це фактично додаткова документація, додаткова проектна документація, додаткові креслення, але затвердження офіційно між районними, обласними радами. Але це все технічні питання. Було би бажання, і люди могли би бути вирішити однозначно.
Їх можна вирішити. І це великі кошти на це потрібно витрачувати.
Ну, попередньо ми рахували у 2015 році десь до 100 тисяч гривень.
До 100 тисяч гривень, але фактично, що районна рада могла б і та сама сільська рада, до якої хочуть.
І найперше зацікавлені дві сільські ради на сьогоднішній день.
В Залуччі люди, є Гуменецька територіальна об'єднана громада. Я не знаю, яка є бюджет у тих селах, але Гуменецька сільська рада досить потужна, одна з найкращих в Україні.
Угу.
Я думаю, при бажанні Гуменець можливо було би повністю зробити цю документацію.
Так, так.
Тим більше бюджет Гуменецької громади на сьогоднішній день це 50% бюджету Кам'янець-Подільського району у 2015 році.
Так.
Тобто половина бюджету району це територіальна об'єднана громада Гуменець.
Ну, можливо, потрібно так зазначити, що там відповідальна і досить і жінка, сільська голова. Можливо, і причина в цьому, <laughs> ще також підкреслити, що Абдулкадирова досить відома як сільська голова, і вона так міцно вміє тримати в руках, і їй довіряють, і їй висловлюють свою подяку, вдячність, і вона так, що може, і зможе.
Ну,
Я впевнена, що вона зможе утримувати.
про Інну Абдулкадирову, Інну Григорівну, як ми кажуть, а всі, хто там називається мама там у Гуменецькій територіальній об'єднаній громаді, то можна говорити часами, і я думаю, що можна написати на одну книжку.
Так, так. Відповідальна людина.
Досвід великий, досвід в роботі великий, їй повірили, крім неї об'єдналися зараз 21 село. Вони непогано, жодної школи не закрили, хоча маленькі школи. Пішли тільки в розвиток, зробили багато вже дитячих садків, є проекти на нові дитячі дороги, є звідки розвиватися. Тим більше, я думаю, зацікавленість би було Гуменецької громади в тому, що відповідно формульного методу в них до 4 мільйонів гривень щороку вилучається державний бюджет, так як в них не вистачає населення, на які це якби дійсно ці села увійшли, ну, думаю, що Гуменецькій територіальній об'єднаній громаді 4 мільйони гривень не заважало би своїх, яких би вони не давали в державний бюджет для розвитку тих самих сіл і своєї інфраструктури.
Ну, я особисто розмовляла з губернатором, він хоче тільки за волевиявленням самої громади. Його цікавить саме, як хочуть люди. Думку людей я бачила по підписах, я була особисто на зборах, вони дійсно хочуть до Кам'янець-Подільського району. Хоч має якось там формуватися, якось буде формуватися, яким методом. На даний момент, ну, так як ми обговорювали, ми плануємо зустріч. Чи буде хтось з представників саме Кам'янець-Подільської районної ради, бо стояло таке питання, що от від Чемеровець є, а от від Кам'янець-Подільського нікого немає. Але я наперед відразу говорю, я розумію, <laughs> я там була, я там бачила. Просто ніхто не хоче оцих от передрьогів. Але є домовлено, що якщо буде відбуватися таке дійство, буде дійсно підготовлено і представник буде з області.
Ви б висловили таке своє бажання донести просто людям, що, бо, ну, ходять такі чутки, їх не хочуть, да немає такого в нас, розумію, у нас всі люди однакові на територіальній одиниці України, я завжди це повторюю. І свою позицію. Чи дійсно є можливість, нема можливості, щоб якось на зустріч ви завітали до нас?
Ну, питання досить цікаве, розумію, але без запрошення в гості не ходять.
Ні, ну ми запросимо, так, мешканці запросять, буде делегація.
Да. Ну, якщо запросять, ну, я як маю відповідно до своєї посади обов'язки, маю також відреагувати на любі запрошення, маю право представляти Кам'янець-Подільську районну раду в будь-якій організації, в будь-якій громаді. Тому, якщо буде запрошення, то я, звісно, приїду і свою думку донесу до людей.
Якщо буде потрібно дійсно людям, ну, я думаю, це ініціативна група, яка є в даних селах, яка підписи збирала.
Да.
Я думаю, що рівноправство має все ж таки тут перемогти. Будь-які законні мірки мають дослухатись до людей. Ну, це моя така позиція. Тому дякуємо, далі слідкуємо за розвитком і все ж таки плануємо спільну зустріч з громадою. І я особисто буду з вами як гість також. Дякую.
Але ти виріжете, включите це в кінці.
Але?